Привіт, дорогі глядачі! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
А ми сьогодні з вами продовжуємо нашу попередню тему Das Wetter, що означає погода. І прошу записати собі наступні нові слова до цієї теми. Отже, der Wind
Der Wind,
означає вітер, der Blitz
der Blitz,
перекладається як блискавка, der Regenbogen – веселка. І ще такі слова, які нам потрібно будуть для опису е, погоди, а також взагалі в нашому е, повсякденні. Це kalt
kalt,
– холодний, warm
warm,
– теплий, heiß – жаркий.
heiß,
І такі словосполучення, наприклад, es regnet означає падає дощ, es schneit
es schneit,
– сніжить. І щоб сказати нам, наприклад, холодно, жарко чи тепло на дворі, ми тут ще використовуємо дієслово бути. І говоримо es ist heiß, що означає жарко на дворі. Наприклад, щоб сказати холодно, es ist kalt, так, і, наприклад, просто тепло, es ist warm. Ще такі словосполучення es ist wolkig, що означає хмарно. Так? В попередньому уроці ми з вами розглядали слово die Wolke, воно було з великої букви у нас, так як це іменник е, хмари, так? А от wolkig хмарно, як прикметник, у нас записується уже з малесенької букви. І е, щоб ще сказати такий вираз, що die Sonne scheint, так, вираз означає світить сонце. Ну, давайте з вами складемо такі простенькі речення для характеристики погоди. Also das Wetter ist heute gut. Сьогодні погода хороша. Es ist nicht ziemlich kalt, sondern es ist warm. Не холодно, а достатньо тепло. Bei uns ist es wolkig, aber die Sonne scheint auch. У нас хмарно, але сонечко світить. Es regnet heute nicht. Сьогодні не падає дощ. І ми ще почитаємо з вами діалог, який називається Im Park, що означає в парку. Verzeihung, ist dieser Platz noch frei?
Ich glaube, ja. Danke. Wunderbar diese Sonne, nicht wahr? Die Luft ist auch so gut. Sind Sie oft hier? Warum antworten Sie nicht? Sprechen Sie Deutsch? Nein, ich bin Französin. Ich spreche nur ein wenig Deutsch. Schade. Ось такий короткий діалог. Ну, давайте пройдемося по перекладу. Отже, якщо не зустрічалося досі слово Verzeihung, бігом записуємо, що означає вибачте, перепрошую. Ist dieser
Ist dieser Platz noch frei?
Platz noch frei? Бачимо, що дієслово бути на першому місці у нас, тобто це питальне речення, і є це місце. От der Platz, можемо також доповнити наш вокабуляр, означає місце. Ще noch frei вільний. Є це місце вільним. Друга особа відповідає Ich glaube, ich glaube, ja.
Ich glaube.
Я думаю, так. Так, і е, далі у нас іде наступна репліка. Danke.
Danke.
Дякую. Wunderbar.
Wunderbar.
Чудове. Diese Sonne.
Diese Sonne.
Це сонце. Nicht wahr?
Nicht wahr?
Чи не правда? Чи не так? Знову ж ця сама особа говорить Die Luft, die Luft ist auch so gut.
Die Luft ist auch so, so gut.
So gut. Угу. Die Luft, запишемо, повітря, є також таким хорошим. І далі у нас іде питальне речення. Sind Sie, Sie oft hier?
Sind sie oft hier?
Є ви часто тут? Бачимо, що дієслово бути для вічливої форми ви має форму sind. Так? І так як питальне речення, то на початку йде воно на першому місці.
Є ви часто тут? Тобто ви буваєте часто тут? Warum
Warum
antworten
antworten Sie nicht?
Sie nicht? Чому? Warum означає чому. Чому ви не відповідаєте? Nicht в німецькій мові заперечення. Чому ви не відповідаєте? Warum antworten Sie nicht? І ще одне питання від цієї ж самої людини. Sprechen Sie
Sprechen Sie Deutsch?
Deutsch? Чи говорите ви німецькою? І на кінець-то у нас наша е, людина, співрозмовник другий, відповідає: Nein,
Nein, ich bin
ich bin Französin.
Franzose.
Ні, я француженка. Ну, тут все стає на свої місця. Тобто людина не розуміла всі ті попередні запитання аж до е, питання, чи говорите ви німецькою. Ich spreche
Ich spreche nur
nur ein wenig
ein wenig Deutsch.
Deutsch. Я говорю тільки трошки німецькою. Nur означає тільки, ein wenig – трішки. От, два слова в німецькій, але значення перекладається на українську одним. Трішки. І, е, значить, перша особа наша відповідає schade, що означає шкода.
Schade.
І нам шкода, любі наші глядачі, що наш урок закінчується. Але ми будемо раді побачити вас на наступних наших заняттях. Отже, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо відео та до зустрічі на наступних заняттях. Всім пока-пока!
Пока-пока.
Tschüss!
Tschüss.